У неї е, рожеві губи, бантик на голові, коричневі очі, жовте волосся. Я люблю дуже свою маму за те, що, що вона мене виростила, е, що вона мені завжди приходить до мене.
Моєї мами губи кольору червоного, а очі карі. Моєї мами найгарніше лице. Моя мама усміхається. Цепочку і хрестик, футболку. Мені в моїй мамі подобається все.